І так, всім привіт. Обкатую я трошки мотоцикл. Проїхав я шість кілометрів, з дому було двадцять. Не знаю, чи вам там видно. Чи двадцять шість кілометрів. Температура гільзи сто десять, сто двадцять. Тут блок цей вісімдесят. Ну, трохи ми пробували, я їздив ем, там в селі за два кілометри блок нагрів, ну, гільза нагрівалася до дев'яноста градусів. Це я проїхав, хочу, хочу трошки круг ліса поганяти, е, ну, обкатати, проїхатися тут, щоб нікому не, не заважати, не гаркотіти під вікнами. Виїхав до лісу. Там ґрунтовкою ганяв. Зараз трошки він охолоне, я тут познімаю. О, що там якісь, не пам'ятаю, ще нюанси на ход. Е, я вже й забув, щось, щось виявилося теж ще з нюансів. Я вже забув, щось, що не так. Ну, коротше, таке. Блін, в мене нема кріплення на, на шолом, то не знаю, може так проїдуся без шолома, якось не знаю, як цей оцей шолом зачепити за... щоб не побити. Зачепити за отак, хрен його знає. Надіюсь, не впаде. Так, сто два, сто, сто градусів падає. Щас трошки воно охолоне. Да, сто десять градусів. Я думаю, що для повітряного двигуна нормально. Так. Як це його попробувати трошки вам щось зняти відео. Бляха, це кріплення на голову трохи впирається в окуляри. Я не знаю, що я, що я вам назнімаю. Так, а ну щось трошки прої-, спробую проїхатися.
А, що ми ще опустили трохи, ззаді пружину відкрутили і тут пера, на перах опустили, щоб він став трохи нижчий. Так.
Так, ладно. Трохи я проїхався, холодно. Без шолома. Не знаю, що вам там назнімав. Без шапки. Без шолома трохи нема екіпіровки. Не знаю, що я там назнімав. сто двадцять три. сто п'ятнадцять. Так, не знаю, чи зараз, мабуть, знову в ту сторону поїду, де за, за, за цей тінь. Ще трошки покатаюся там, тоді поїду по сонячній стороні. Так, ну ладно. Мабуть, поки все. І так, пробіг уже тридцять п'ять. Не пам'ятаю, скільки там було. Так, нормально так нагрівся. п'ятдесят сім, кришка ця сімдесят. Це дев'яносто. Блок сто вісімнадцять. сто двадцять, хай трошки. Хай, хай трошки вистигне, та я поїду назад. Об'їду кружка ліс і постою там вихолоне, та й буду їхати додому вже. І думаю, скільки це тридцять п'ять, ну, може сорок п'ять кілометрів буде. двадцять п'ять кілометрів наганяє. По колії. Досить він гуляє, як в колію попав, бляха. Чуть не злетів з нього. Чуть я не особо, от такі колії оці. На них я чуть не, на, не навернувся.
Ну так я буду назад вертатися. Я думав тудою. Чи це я вже охолоне та їхати додому. Хрен його знає, що це його робити. Ще кружка об'їхати, чи вже додому. Наче ще видно. Можна б ще покататися, в принципі. Ну, подивлюся, як він охолод- охолоджується. На блок нагрівся вже нормально. сто дванадцять, сто тринадцять вже трохи обхолов. Так трохи вихолоне, та я, мабуть, кружка об'їду, чи вже поїду додому, не знаю навіть. Ну от таке.